Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В небі над Київщиною вранці пролунав гучний вибух. Звук було чутно у всіх районах столиці. Військові радари зафіксували незаплановану зміну курсу російського стратегічного бомбардувальника, що вийшов із зони навігації після входу в повітряний простір поблизу Чорнобиля. За попередніми даними, літак змінив траєкторію, почав втрачати висоту та, ймовірно, зіткнувся з власною ракетою, яка не вийшла на задану траєкторію через помилку у системі наведення. Вибух був настільки потужний, що уламки розлетілися в радіусі кількох кілометрів, але жодних цивільних об'єктів не було пошкоджено, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інцидент викликав ефект доміно. Відразу після підтвердження катастрофи командування повітряно-космічних сил Р Ф отримало сигнали про відмову виконання бойових завдань одразу від п'яти ескадрилій. За даними внутрішніх джерел, щонайменше п'ятдесят екіпажів офіційно не підтвердили бойову готовність. Основні причини – страх бути збитим над територією України, технічна несправність, ненадійність літаків, а також внутрішні протести проти використання застарілих систем озброєння. Декілька екіпажів подали рапорти про неможливість виконання наказу в умовах підвищеної загрози життю, що спричинило кризу в авіаційному сегменті Збройних сил Російської Федерації. За свідченнями аналітиків, ця ситуація не є поодинокою, що з початку року в російській авіації спостерігалося масове скорочення зльотного складу лише через втрати, але й через внутрішній саботаж. Екіпажі зазнають морального і психологічного тиску, часто не мають повної інформації про свої завдання, стикаються з нестачею ресурсів та несправною навігацією. Відомо, що кілька екіпажів намагаються перевірити техніки перед кожним вильотом, але в умовах поспіху та дефіциту часу ці запити ігноруються. Це створює атмосферу недовіри до командування, а відмова літаків від вильоту – прямий наслідок. Що ж, Зе Ес У навіть без прямого контакту з авіацією Р Ф вже впливають на хід бойових дій. Психологічний ефект перевищує фізичний. Росія програє не лише на полі бою, але й в кабінах своїх літаків. Втрата бойового духу, страх серед сучасної П П О, недовіра до керівництва та відсутність технічної надійності чи чинники вже розкладають авіацію агресора зсередини. Україна своєю чергою демонструє новий рівень впливу. Не обов'язково стріляти, щоб зупинити ворога, достатньо змусити його сумніватися. Відомо, що літак, який розірвало в небі поблизу Чорнобиля, належав до ескадрильї стратегічних носіїв ракетоносіїв Ту двадцять два М три, що базується на аеродромі Шайковка. Його маршрут проходив у межах зони радіосупроводу, однак вже після входу в потенційно небезпечний сектор з Білорусі навігаційна система дала збій. За неофіційною інформацією, екіпаж намагався перехопити альтернативний сигнал навігації, але внаслідок кібервтручання з боку українських фахівців апаратура вивела хибні координати. В результаті ракета Х двадцять два, запущена в автоматичному режимі, не вийшла з пускової траєкторії і вразила сам літак. Всі члени екіпажу загинули на базі Шайковки. Розпочалися негласна перевірка, однак джерела повідомили про спалах протестних настроїв через особову складу, і один із командирів ланки подав рапорт.
Про відмову від вильоту, мотивуючи це повною технічною неготовністю системи запуску та навігації до ретельних умов бою. Ця позиція здобула підтримку серед технічного персоналу, адже ще за кілька тижнів до інциденту відбулася подібна аварійна ситуація, яка була замовчена. Особливою проблемою для російських В К С стало те, що інформація про вибух літака миттєво поширилася через неофіційні канали, партизанські мережі і західні осінт-аналітики, які підтвердили подію супутниковими даними через кілька годин після катастрофи. На міжнародних авіаційних платформах почали публікувати розшифровки польових даних і свідчення свідків. У відповідь Кремль наказав поширити всі вильоти польоти стратегічної авіації на невизначений термін, офіційно через необхідність технічного обслуговування, фактично через страх повторення сценарію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.